Це я ми знаходимося на земельній ділянці, тут завжди був е, простой громадського транспорту. З'явилося рішення Київради, де якийсь інстант у нас забрав нашу транспортну розв'язку. І у нас тут е, виходить просто транспортний армагеддон. У нас тут постійні Д Т П, наїзди на людей. Ось ви бачите, як люди просто збунтувалися і взяли цей забор і поваляли.
Проблема не тільки з цим парком. Ми були там.
Е, да, чи, ще е, з парком Кіото. Тобто вони е, рухаються в парк Кіото, зрубують дерева. Е, під деревами у нас підливається аміачна селітра, ви бачили стан дерев. Тобто оце все е, рішення е, Київради. Ну, про що можна казати, якщо це е, фактично е, кримінальні авторитети, бандити, які захватили нашу землю. Це ж земля лісового масиву.
А коли це рішення було прийнято?
Е, В третьому році. І це ми весь час, бачите, ми постійно пишемо. Тобто це вже нас, у нас е, останньою крапкою це було, були наші дерева. Все, оце чому ми вийшли? Тому що е, коли вже аміачну селітру почали гасити наші дерева, все, це була остач, останньою крапкою.
Тобто з дві тисячі третього ви почали боротись, а селітру почали коли підливати?
Да, да. Е, Селітру, оце е, дерева десь е, місяць назад почали у такому стані. Ви бачили, ще одне є зелене і воно жовтіє, тобто під нього теж підливають.
Тобто ви виступаєте проти ось того паркану.
Рішення, да. Е, е, Це, це одне рішення Київради, котре у нас забрало у лісового масиву чотири гектари землі. Ви уявляєте, яка це площа? Це отам, де ми були, частина парку Кіото, тут ми стоїмо, і ось частина лісу. Щоб ви розуміли. Тобто, оце у нас все вилучили. На яких підставах? Е, Ми згоди своєї не давали. У нас забрали громадську, бачите, як, яка ситуація? Вон, от транспортний колапс, маршрутка за маршруткою. Тобто це таке відбувається у нас щодня.
І ви казали, що тут аварія.
Так, у нас був наїзд на цих людей, вони без
Є постійна проблема на станції метро Лісова з проїздом громадського транспорту. Люди протестують проти цього.
Все, йдемо далі.
Да, да.
Так вот дальше, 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 дальше. Я шесть часов, молчать! Я шел, молчать! Да молчать! Дайте сказать! Женщины, я шел, подождите, автобус стоит, дайте сказать. Я шел, автобус стоит, шесть часов утра. Загорелся! Вовремя шофер взял этот и потушил. Вы представляете, мазуту сколько было здесь всё. А если бы взорвалось, сколько жертв было бы? А? Почему вы молчали? А сейчас люди хотят облагородить, вы их хай подняли. Я посмотрю, я посмотрю, что дальше вы будете говорить. Вы поняли? Василий Иванович, я здесь живу.
Є такі ще дурні.